п'ятнадцяте серпня. Четвер. Як звільнитися від страху? Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. перше Івана чотири вісімнадцять. Я хочу розповісти вам про одну людину, яка зрозуміла, що Божа любов здатна перемогти найсильніший страх. Алан Каша говорив своїм друзям, що йому необхідно перебувати на самоті, аби не втратити своїх творчих здібностей. Друзі не здогадувалися, що самотність необхідна була йому для того, щоб почуватися в безпеці. Скупчення людей сповнювало його жахом. У ресторані або супермаркеті він починав важко дихати, його серце починало прискорено битися, а руки потіли. Через такі напади паніки він намагався швидше добратися додому. Алан страждав на агорафобію, боязнь простору. Він боявся будь-куди піти, він став в'язнем у власному домі. Усе почалося після того, як Алан Каша став відомим композитором. Він записав тринадцять золотих альбомів і одержав два «Оскара». Алан писав: «Я сам створив життя, яке було настільки насичене справами і досягненнями, що в мене стався нервовий зрив». Алан занурився в себе. Одного разу, коли йому було зовсім погано, він увімкнув телевізор. У цей час священнослужитель цитував біблійний текст «Досконала любов проганяє страх». перше Івана чотири вісімнадцять. Ці слова глибоко проникли в серце Алана. Далі він слухав більш уважно і дізнався, що Бог приймає людину. Алан Каша почав плакати і звертатися до Бога. Молячись, він почув голос: «Я люблю тебе. Ти мій син». Підкріплений Божою любов'ю, Алан врешті-решт зміг подолати свій патологічний страх. Він почав нове життя, оскільки почувався в безпеці у Божій присутності. Часто страх наповнює нас унаслідок того, що ми відчуваємо повну неспроможність керувати своїм життям. Ми боїмося невідомості, боїмося, бо не знаємо, що з нами може статися. Та коли ми відкриваємо своє серце перед Богом, Він поступово видаляє з нього будь-який страх. Божа любов допомагає нам почуватися в безпеці. Ми не здатні керувати своїм життям, але Він допоможе нам у цьому. Завдяки Божій любові ми завжди відчуваємо, що Він турбується про нас і бажає нам тільки найкращого. Елен Уайт писала: «Любов Бога настільки вища від усякої іншої любові, наскільки небо вище від землі. Він охороняє своїх дітей з любов'ю безмежною та вічною». Сьогодні ви можете цілком довіритися Його любові. Просто зараз ви можете заспокоїтися в Його любові. Будьте впевнені в тому, що Його любов справді звільнить вас від будь-якого страху.